Було колись в одній країні сумний поет в сумній хатині рядами думи шикував. Вони рівнялись, мов піхота, аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав. Крилами думоньки тріпочуть, порядку слухати не хочуть, розбили всі шеренги вмить, і врозсип те крилате військо на життьовеє бойовисько з тісної хати в світ летить. Одна полинула високо, друга поринула глибоко, а третя вже гніздечко в'є, та, мов орлиця славу кличе, а друга чайкою кигиче або зозулею кує. Буйна шукає сходу сонця, лагідна в'ється край віконця, мов ластівка все припада, закохана співа дівчині, мов соловейко на калині, сльозами-співами рида. Тим часом люди працьовиті розкинули майстерні сіті, сильця поставили, пастки, по кущиках позасідали, принадоньки понакладали, та й ну ловить думки пташки. Так люди думок наловили, по кліточках розсадовили, їх заходились чепурить. Всіх чорнокрилих побілили, а білих трошки почорнили, і всіх дали позолотить. А щоб котра не полетіла, приборкували всім їм крила. Тепер буянню їх кінець. Ніжки докупи пов'язавши, у кошик гарно повкладавши, несуть співцеві на ралець. Співець тоді вже не в хатині, і навіть вже не в домовині, а в вічній славі пробував. Це є така країна гарна, хоч дехто каже легендарна. Тож там поет гостей приймав. Бо то ж якраз тієї днини були співцеві роковини, рожденні й смерті заразом. Віншують гості, подарунки виймають, розв'язавши клунки, твоїм добром, тобі ж чолом.
Пташки тоненько щось пищали та позолотою брящали. Поет звернувся до гостей. Громадонько моя поштива, де ти набрала цього дива? Він не пізнав своїх дітей.